Друже, привіт! Сьогоднішнє відео просто обов'язкове до перегляду, бо воно із розряду, а потім не кажи, що тебе ніхто не попереджав. Мова йтиме про те, що раніше ми вважали такою собі казочкою-лякалкою, а тепер воно потрошку стає нашою звичайною реальністю. Як найближчим часом тим українцям, які працюють неофіційно або напівофіційно, тобто отримують не всі свої доходи легально, буде значно ускладнено життя. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пан, що побажав залишитись невідомим, і пані Оля. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду відео, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Ну давай трошки, звідки в проблеми ноги ростуть. В Україні катастрофічно не вистачає грошей, а варіант не красти, ну він не завжди допомагає або взагалі не допомагає в сьогоднішній реальності. Тож влада намагається дефіцит бюджету добрати за рахунок підвищення вже існуючих податків або максимально ефективно збирати податки для тої бази, яка вже є. В себе в телеграм-каналі я проводив анонімне опитування. А хто із глядачів отримує свої доходи чесно, повністю чи хоча б на якусь частку? І навіть трохи здивувався результатом, бо, як виявилося, більшість отримує повністю білу заробітну плату чи якийсь інший дохід. Але я так думаю, що основна причина – це те, що в Україні стало більше військовослужбовців, які офіційно отримують свої гроші. Але ця ситуація не типова і, скоріш за все, так буде не завжди. До речі, друже, зараз в своєму телеграм-каналі я якраз збираю варіанти нових тем для майбутніх відео. І потім за результатами голосування оберемо найцікавішу. Тож, друже, підписуйся, пропонуй та голосуй. Так от, друже, почалося все ще на початку вересня. Просто цій новині мало хто приділив належну увагу. Мова тоді йшла про те, що цифрові платформи, наприклад, Prom.ua, Rozetka, Glovo та той же OLX, зобов'яжуть звітувати про доходи своїх клієнтів до податкової служби. По ідеї, за задумом має все працювати наступним чином. Якщо здійснюється справді дорога покупка, то покупець має бути однозначно ідентифікований. Насправді цей процес досить ресурсоємкий і потребує певних затрат. Тому я думаю, що скоріш за все до якихось покупок типу там супермаркет продукти чи ще щось таке, воно не повинно прийти. Але з іншого боку, погодься, друже, якщо людина офіційно отримує мінімальну заробітну плату, а за місяць купує 10 елітних віскариків, то, мабуть, щось тут таке нечисте. Фундаментом для такого нововведення в Україні є директива DAC 7, яка вже працює в ЄС. А ми, як то кажуть, в ЄС хочемо. До речі, в Європі вона почала діяти з 1 січня 2023 року. Для прикладу, в тій же Іспанії існує норма, щодо якої, якщо покупець здійснює покупку сумою понад 3000 євро, то він вже не може бути анонімний. Ну іначе якісь консультації з маркетплейсами були і щось їм наче доводили. Але, судячи з цього, маркетплейси клали металевий виріб на прохання Державної податкової служби. Тож 7 жовтня 2024 року Національний банк України цим організаціям доводить свої роз'яснення вже в письмовому вигляді. Якщо не любиш читати, друже, ось тобі моїми простими словами.
Національний банк України подивився, а як власне виконуються його вимоги щодо фінансового моніторингу такими організаціями. Забігаючи наперед, ніяк. Тобто українці замовляють товари і послуги на розетці, в OLX, переказують свої гроші, і до цих переказів нікому нема ніякого діла. І тоді Національний банк України таким організаціям каже: а ну швидко всі почали діяти згідно закону з протидії відмивання брудних грошей та фінансування тероризму. А інакше вам всім буде. А під усім всім буде мається на увазі дуже такий великий штраф. І якщо таких штрафів назбирати чималенько, то можна буде навіть закривати маркетплейс. Тож мається на увазі, що в недалекому майбутньому та ж сама розеточка чи пром чи OLX матимуть право запитати в тебе, друже, а скільки в тебе насправді підтвердженого доходу. Як я казав, моніторити навіть маленькі покупки дуже дороге задоволення. Тож, скоріш за все, мова йтиме про щось таке дійсно дороге. Наскільки дороге, поки що не можу знати, але десь за моїми власними відчуттями це має бути хоча б кілька тисяч гривень, а то там десятків тисяч гривень. І отак потроху ми, власне, і приходимо до так званого моніторингу способу життя. Lifestyle моніторинг, як він називається в тих же Сполучених Штатах. Раніше я вже робив відео про це, тож залишу його в куточку, якщо тобі буде цікаво його подивитись. Так от, ці маркетплейси, згідно закону, зобов'яжуть питати в тебе, а звідки, власне, твої гроші. І якщо ти не зможеш відповісти, то згідно ризикоорієнтованого підходу таким організаціям рекомендуватимуть не мати справи з тобою як з покупцем. З одного боку, твої гроші в тебе ніхто не забере, якщо ти не зможеш їх підтвердити. Але з іншого боку, ті, хто отримують офіційну мінімалку, скоріш за все, будуть змушені в майбутньому уходити в кеш, бо так їм ніхто не захоче щось велике продавати. Я вирішив більш розширено дізнатися, а чого власне хочуть від таких маркетплейсів. Тож вивчив закон про протидію відмивання брудних грошей та фінансування тероризму. Якщо коротко і моїми простими словами, від таких маркетплейсів очікується, що вони будуть збирати дані про своїх покупців, як то прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний податковий номер, реєстраційні дані та в принципі все те, що від тебе вимагають ті ж самі банки. Тож, чисто моє власне припущення, друже, в якомусь осяжному майбутньому нас може очікувати реєстрація на таких маркетплейсів за допомогою того ж самого Bank ID. Принаймні технічно це відповідає тому, що хоче від маркетплейсів податкова. І з поки що не до кінця зрозумілого те, що НБУ вимагає від фінустанов негайно впровадити ефективний фінансовий моніторинг, але скільки це негайно у днях або місяцях, ще досі ніхто не знає. Мораль усього цього: хто ще й досі не отримує офіційно свої доходи? Друзі, дуже раджу легалізуватись. Ну, на худий кінець відкрийте ФОПа та працюйте через ФОП. Все поступово йде до того, що зарплати в конверті присікатимуться, і ті гроші, які ти і зможеш заробити напівлегально або нелегально, зрештою тобі буде дуже проблематично якось витратити. З іншого боку, для загального розуміння, простий приклад. Уяви, що є під'їзд, в якому мешканці хочуть скинутись і поставити залізні двері і домофон, щоб ніхто в тому під'їзді не сцяв. І при цьому вони поділили витрати на кількість квартир в цьому під'їзді.
Але біда в тому, що половина мешканців – це алкаші і наркомани, які гроші здавати не хочуть. Тож, зрештою, за них прийдеться здати тим, хто хоче собі нормальне життя в цьому під'їзді. Так ось, друже, той, хто платить податки, в такому випадку буде страждати через те, що хтось їх принципово не платить. Бо держава змушена підіймати такі податки, а вони лягатимуть на плечі законослухняних громадян. А інший висновок із цього те, що хто працює і заробляє чесно, тому навіть в такій ситуації нічого боятися. Тож закликаю, друже, за можливості заробляти, працювати і сплачувати податки чесно. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.